Диви, що це тянуть?
Це подарочок додому.
Що? Подарочок?
Конечно.
Це генератор чи ні? А тут, мабуть, світло є, бач, бо не гуде.
То є та. Ти бачив, яка штука крутиться?
Да, це вентиляція в паркінгу. Да.
Надо таку на Бажова поставити.
Щоб крутило, да, зверху? На чердак. <laughs> Так, так що, давай, ну, що там ці дні робив, розказуй. За сумкою їздив.
Що робити?
Забрав сумку?
Так, так. То є та.
Куди?
Доїздив на Нивки. Ну, там, звісно, стоять міліція в метро.
І що?
Це не дуже файно, братан.
Ти фух, нирнув і пройшов, да?
Приходиться. Та я тебе я на уверених просто сумкою фу. Так, опа, і не, не шевелюсь, я так пошел.
Маневрував, да?
А я гангстер, братан.
<laughs> Ага, ти під прикриттям, да?
Конечно.
Так, що, погнали, може, сюди, да? Через лабіринт пройдемо. Ну да, про, прочувствуємо тут цей моментик. Отут, вон, диви, який проход. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Засипали мусорку.
Вот это мать.
Диви, яка труба. Прикинь.
А, а язиком можеш лизнуть?
Думаєш, вона прилипне?
Я думаю, ні. Ну, язиком нормально було б, да?
Та ні, щас на...
Так?
Да. <laughs> Було б вообще б хорошо. <laughs> Только, только до труби якось.
З трубою прийшлось би додому.
А, ну ти ж знаєш, що я цей взяв.
Кульок.
Да, знаєш зачем?
Катат.
Сніг будемо красти.
Красти?
Да, будемо зараз сніг красти. Накрадемо повний кульок сніга і в общагу понесемо.
Та там є, братан.
Нормальна тема. Я тобі кажу, нормальна тема. Да, тут горка. Ти кін... Ого! Ти що, на стопори?
Піском просипали, бач.
Да.
Ну це щоб для дітей.
Тут просто прорвало трубу і налило води, і було скользко.
Да?
Угу.
Клас.
Диви.
Це я не знаю.
Під, підійди, скажи бабушці, щоб голуба не кормила тут, що це твій район.
Ой-ой-ой. Та ні, ну це ж бабушка вже.
Ну ладно, да? Ну ти, бачу, вважаєш. Ого, диви. Диви, які.
Чайки? Це чайки.
Да.
Диви, чайки.
Не Бажовський, да? Не Бажовський.
Не, Бажовський теж.
Бажовський чай. Бажовський, диви, як вони.
Ова.
Давайте. О!
Ого, це понеслась, дома, понеслась.
Хо-хо-хо! Оце фокус сильний.
Це це снега, короче. Надо, братан, отсюда петлять, братан.
Воронам вже нічого не достається. Вони так кричать.
Ну да, ці чайки все забирають. А ми.
Забирайте. А ви?
Ми взяли корм котячий, думаємо, може котика покормити, якщо десь бігає.
Десь тут іде.
Тут, е, тут я котів не бачила, я вам скажу.
Не- Ага.
А кошачий, а кошачий корм чай, чайки їдять, чайки їдять, ворони їдять,
Ну, то зараз. Ні, в нас є з собою. А, чайки їдять. І ворони їдять, я бачу.
Де що, ми покормимо чай?
голуби скакають.
Ну, десь з тої сторони.
А кицьки, а кицьки то в тих от дев'ятиетажках там можуть жити.
Перейдемо. Ага, десь під домом, може.
А тут у нас немає, тут не живуть.
То що,
А.
Тут, тут дуже погані підвали для них.
може покор... покормимо?
А, ну да. Ну, зараз будемо шукати, знайдемо, може.
Їх взагалі їх виганяють. Да, дякую.
<laughs> І вам дякую, що таке добре робите.
Ну що, може покормимо чайку?
Диви, зараз вони тебе заклюють.
О, приліпло.